Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Цікаво те, що вони про свою поразку вони говорять навіть в російському телебаченні, і це цікаво. От е, мені дуже сподобався е, вислів Карена Шахназарова. Це колись був досить відомий радянський кінорежисер, зараз російський нацист, а російська падлюка. Але як цікаво, він сказав про те, що «дело пахнет керосином».
Ну, ребята, ну, надо понять одну <laughs> вещь. Дело пахнет керосином вообще-то. <laughs> Это серьезная история. И вся политика, и все позиция Запада и Соединенных Штатов демонстрирует, что они вообще-то считают, что они выигрывают. Ну, надо на их точку зрения встать. Поэтому они не готовы ни к переговорам. Им и не нужны переговоры. А зачем переговоры, когда они считают, что нет, они выигрывают. В том числе и благодаря, вот они же все это наблюдают. И наблюдают эти теракты, эти <clears throat> удары, и, и, и отслеживают наши внутренние вот эти вот разборки Конечно. В интернете. Все это они этот. <laughs> Ну, так чего, за какие, о каких переговорах идти речь, если в сущности они выиграют? Они
Як тобі цей вислів? В сущності, в сущності вони виіграють. Ну, тобто мається на увазі американці, ну, якщо врахувати, що ми керуємо Сполученими Штатами, як з'ясувалось, то мова йде а, про...
Угу. Сполучені Штати України.
М- можливо, мова йде просто про антиросійську, антипутінську, антинацистську сучасну коаліцію. Вони ж то говорять саме про це. Тут цікава річ про керосин. Я Каті розповідав, звідки цей виріз, вираз пішов. Якщо ви не проти, зараз я уточнювати не буду, але факт залишається фактом, що
Якщо погуглити, можна знайти, звідки пішов вираз?
можна, можна, можна.
Гугліть.
Дівчатам теж буде цікаво, не тільки хлопцям.
Ми, виявляється, його застосовували весь цей час не в зовсім правильному розумінні, чому руки пахнуть керосином. Тому погугліть, і для вас багато чого може відкритися в цей самий момент. А, але, та, ти бачиш, вони потихеньку вже починають розказувати про те, що щось таки пішло неправильно, маючи те, що м- якось вони недооцінили Збройні сили України, недооцінили Україну і, здається, сильно переоцінили власні сили в тому самому, коли кричали «бров піднімем», коли кричали за три дні, коли з парадною формою йшли в перші дні повномасштабного вторгнення і збиралися з нею ж пройти на парад. Я навіть подумала про те, що, можливо, саме тому паради були скасовані, бо парадна форма у нас.
Ти розумієш?
Угу. А, ну те, що вони її залишили під Києвом, а носіїв цієї форми просто вбили.
Ну так.
Але я б хотів би всім нагадати, от там є такий цікавий момент. От Шахназаров, він такий, він сам про це говорив і порівнював себе з клоуном, тому що він дуже часто проговорює такі речі, що не все так ем, добре, як розповідають російські пропагандисти. Він говорить про те, що е, навіть досі не зрозуміло, а яка мета російського вторгнення, ну, крім вбивства українців. І там от була ця фраза, що американці, ну, насправді, <laughs> це просто комплекс їх, а Захід, а по великому рахунку всі люди цього світу дивляться, як вони сперечаються один з одним. То а, Пригожин наїхав на Шойгу з Герасимом. Хоча, слухай, Катя, хіба він наїхав? Він просто обматерив їх. І це якраз...
Мені здається, вони так спілкуються, це ж нормальне їхнє спілкування. Ми ж чули безліч перехоплених розмов росіянських окупантів, солдатиків їхніх з їхніми еже матерями, еже жонами, еже сестрами. Вони ж всі так спілкуються.
Ні, раз, різниця все ж таки колосальна, тому що один з лідерів військового угрупування а, публічно принижує вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. І зазвичай в Збройних силах будь-якої держави це неприпустима річ. Це якраз говорить про те, що вони, вони а, неоднорідні, що там є багато фракцій. А, тут не про дистиляти, якщо що, а в принципі різні угрупування, а, які хочуть відстояти свої власні інтереси. І е, треба грати на цих протиріччях в тому числі. Но зрозуміло, що це все може спрацювати тільки якщо знищувати російських загарбників.
А чим і займаються наші славні котики зі Збройних сил України. Дякую вам за це. Ну і, відповідно, якщо б ви раптом, знаєте, всі зараз розумієте, що дев'яте травня завтра, і ви такі, чого чекати нам на дев'яте травня, то я можу сказати, та чого завгодно. І, відповідно, так кажу не тільки я, а і, наприклад, Генеральний штаб, а і наша, наша розвідка говорить теж про це саме, каже, да, чого завгодно можна, в принципі, чекати. В Головному управлінні розвідки припускають, що терористичні спецслужби Ер Еф за традицією можуть влаштувати чергову виставу нам. І ви пам'ятаєте минулого року, як, я ж кажу, ми виходили просто оголошувати повітряні тривоги, які лунали постійно. Я не пам'ятаю тоді масованих ракетних обстрілів або якихось безпілотників, але постійно для чогось взлітали на тренувальні польоти літаки то на території Росії, то на території Білорусі. Відповідно, тривога лунала протягом двох годин, і, відповідно, ми не знали, чого чекати. Це просто тренувальний політ чи буде такий пуск ракет. Тому цього року вони можуть піти далі і влаштувати якусь виставу, або ж напасти на Кремль двома безпілотниками, або ж влаштувати якусь, знаєте, там Не знаю, тепер напасти на цивільне населення, яке прийде і буде намагатися крізь щолку посмотреть, що ж там буде відбуватися на Красній площаді, бо вона буде закрита, значить, можливості подивитися у них не буде. Можливо, вони будуть намагатися зазирнути в святая святих і поглянути, яка ж аналоговнєтна техніка буде їздити той самою Красною площадю, для того, щоб гордитися, прийти додому, взяти собі пляшку бояришника і гордитися тим, яка в них крута техніка є. Можливо, вони влаштують якийсь теракт там на Красній площаді для того, щоб потім звинуватити, звинуватити знову Україну. А зараз ми бачимо, що терактом вони називають абсолютно будь-що, що відбувається на території Росії, при тому загинув хтось, не загинув хтось, постраждало щось, не постраждало, загорілась ота триколірна ганчірка, яка висіла на Кремлі, чи не загорілася, неважливо, просто теракт, будь-що, що у них не контролюється. А не контролюється у них зараз, здається, взагалі нічого.
Катя, мені здається, ми не маємо навіть якось е, рефлексувати з цього приводу. Всі російські громадяни, які е, беруть участь у війні проти України, вони є законними цілями. Тому нанести удар по Червоній площі завтра десятого, в десятій годині ранку, зазвичай в цей момент починається парад дев'ятого травня, це абсолютно нормально. І я хочу нагадати, що ті, хто, ті люди, які а, пульнули трошечки по Кремлю декілька днів назад, а якщо вони хотіли отримати п'ятсот тисяч доларів від, якщо не помиляюсь, Монобанку, як
Так, дві тисячі гривень або ж
п'ятсот тисяч доларів, так.
п'ятсот тисяч доларів.
Ну, сума невелика, я так, щоб всім було зрозуміло. Так я хочу сказати, що це було не зараховано, бо умова стояла дев'ятого травня. Тому треба всім взяти в цьому участь.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!